Привіт, друзі! Продовжуємо з вами підготовку до контрольної роботи на тему функції. Наступне завдання є завданням достатнього рівня, при якому значенні k графік функції y дорівнює kx мінус 6 проходить через точку А з координатами мінус 2, 20. В основу розв'язання цієї задачі ми кладемо таку властивість, що координати точок графіка задовольняють рівняння функції. Отже, якщо графік функції проходить через цю точку, то це означає, що ці координати задовольняють цю рівність. К замість х пишемо мінус 2, відняти 6 дорівнює, замість y пишемо 2. Ми 20. Ми одержали з вами рівняння відносно букви К. Розв'яжемо це рівняння. Мінус 2к дорівнює 20 додати 6, 26. Розділимо на мінус 2, на коефіцієнт коло змінної, одержимо k дорівнює 26 розділити на мінус 2, мінус 13. Відповідь k дорівнює мінус 13. Тобто, якщо замість k підставити у формулу функції мінус 13, то графік одержаної функції проходитиме через точку А з координатами мінус 2, 20. Отже, давайте ще раз з вами пригадаємо, що основне в цьому завданні. Основна ідея у розв'язанні цього завдання полягає в тому, що координати точки, через яку проходить графік, задовольняють рівняння функції. Тобто, якщо ми координати точки підставляємо замість х і y, то ми одержуємо правильну рівність. На цьому завдання достатнього рівня ми завершили розглядати. На наступному занятті розглянемо завдання високого рівня. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.